Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні мені прийшла посилочка, маленька така коробочка, а в цій коробочці знаходиться дуже цінне добриво, яке потрібно мені для моїх підживок рослин. Це нітрат калію або калієва селітра. Тут вона в мене харчова, вона більш очищена, чим така технічна калієва селітра. І ось оцей один пакетик кілограм стоїть 268 гривень. Чому вона така і дорога? Для чого мені потрібна ця калієва селітра? Калій дуже потрібен рослинам. Якщо не підгодовувати калієм, то смак самих плодів, томатів, огірків, перцю, баклажанів та ягод полуниці не буде такий смачний. Я не дуже вживаю багато його, але я роблю маленькі розчини по листу підгодовую, беру 10-20 грам на 10 літрів води, розводжу його і оприскую з оприскувача. Ну, і ще вам хочу сказати, калій полюбляє дуже цукровий та кормовий буряк, картопля, кукуруза і суниця. І ще коли, як дізнатися, що у вашої рослинки мало калію, починають по кінчиках листочків жовтий ободочок. Це значить нестача калію, ваша рослинка недоотримує. Ну, в основному калій вносять восені під перекопку, а як я вже сказала, для весіннього підживлення розводять і оприскують по листу. Так, полюбляють перці, баклажани, огірки, томати та улюблена наша суничка. Калій можна вносити в будь-який ґрунт по складу своєму.
Його неможливо змішувати з азотом, його треба розбавляти сам. І ще я його приміняю на суниці при формуванні бутонів, а також при формуванні зав'язі першої кісточки на томатах. Це дуже дає хороший врожай і зав'язь, не дивлячись на те, що ще й потрібен бор, ну коли вже зав'язалась перша кісточка, для того, щоб були помідорчики гарні, особливо нужно підживити от калієвою селітрою. Що ще? Дуже калій дає таке, я замітила, якщо є достатньо калію внесено, особливо восені в міждуряді полуниці, то ось у мене, наприклад, вона посаджена внизу, то вона не так вимокає. І якщо посуха стоїть, якщо рослина подживлена до ладу калієм, тоді вона менш вразлива до засухи. Це теж важливо, бо не завжди буває у нас так, що є достатній кількості води. Ось так, друзі. Так що я собі придбала такий нітрат калію, калієву селітру, ще є й кальцієве, це не спутуйте, це зовсім інша селітра. Тут більше, в цій селітрі більше калію, чим азоту. Є ще азотна селітра і є кальцієва селітра, там більше кальцію, а менше азоту, а тут більше калію, а і менше азоту. Ось так, друзі, отак. Я вже починаю потрошку запасатися для того, щоб по весні не бігати, бо треба буде, як почне цвісти моя полуниця, яку я посадила восені, то починає формуватися бутон, то обов'язково треба обробити по листу. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Всі будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на каналі.